Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. В даному місці точка ловлі мені відома, я щойно зробив стартовий закорм. Ну а зараз на свій монтаж чіпляю повідець, наживляю опаришів та мотилів і буду робити перше закидання з насадкою. Підлящик. А може і лящик. А клювання яке було добряче, да, друзі? Давай, давай, виходь, виходь. О! Ну ось такий. Файнесенький. Хух. <clears throat> Початок риболовлі, да, друзі? Во! З першого закиду. Підійшли, мабуть, на горошок мій. Ось такий. Один опариш. Та йо-моє. Раз мотиль.
І другий. І закриваю опаришем. О! Ось на таку насадку щойно взяв непоганий такий підлящик. Да, початок мені вже подобається. Фу, дуже багато мошкарні. Воно щойно закинув. Знову підлящик. Це вже поменше. Іди сюди, малий. Зараз я тебе відпущу. Давай, малий. Підростай. Давай, давай. Підійшли підлящики. Треба швиденько перезакидувати.
Ось туди. Ага, бачу, почали водичку давати. А він якраз брав на спаді води. Є рибка. Вітер такий роздувся. О, да тут щось. І рибка така. Ну, це у нас хто такий? Біловочка. Ого, ого. Ну це клювання було. Клювання файне, а рибка не крупного розміру. Ти що, плоскірочка? Рибалю я на дистанції 60 метрів від берегу, закліпсувався під самою бровкою. Вранці дав стартового закорму 7 годівничок. По монтажу інлайн. Годівничка на даний час стоїть 80-ка з ґрунтозацепом від фанатика пластикова. Ну, а починав я з 90-ки пулі. Туди-сюди штовхають воду.
Її трішки підносило. Не хотів я, щоб сильно розмазувало мою точку ловлі. Ну а 80-ка з ґрунтозацепом нормально стоїть. Повідець я причепив сантиметрів 60, ну можливо 65, діаметру 0,148, ну а гачок гамакацу 12. Як я розпочинав, так і продовжую. Ловлю на опариш, два мотилі, закриваю опаришем. По насадкам пінка, мотиль, опариш, хробаки і плаваючі насадки. Ну, прикормку, друзі, зараз вам покажу. Тут, мабуть, ще рибка засіла. Клювання яке було. Це у нас синець. Ну, я думаю, тут 22 сантиметрів явно немає. Давай, малий, підростай. Ось такі годівнички. Оце пуля 90 від фанатика. Оце взагалі, ну, дуже файна годівничка в тому плані, що вона дуже швидко підіймається нагору. Ну, а зараз стоїть в мене ось така 80-ка з ґрунтозацепом, ось таким. Нічого нормально не підносить, друзі. Можливо, я ж кажу, кому цікаво, показав поближче. Хто користується, хто не користується ними. Я ж кажу, вони мене повністю задовільняють. Раз мотиль. Да. О, і другий. Ну і закриваю опаришем.
Ось туди. Да, щось так давно я не пам'ятаю, щоб на вихідних днях так гралися з водою. Ну а прикормка, друзі, ось така. Тут запарена пшенична крупа, варений горох половинкою і зовсім трішки я додав Real Fish лящ шоколад. Друзі, поки чекаємо на наступне клювання, давайте швиденько вам розповім про комплект, покажу жилки та гачки, які сьогодні використовую. Рибалю фідерним вудлищем від Дайви, це Enzone 3,90 до 150 грамів. Катушка флагман Inspiration 5500, шнур чотирьохжильний, Select Master PE 0,12. У вигляді шоклідеру я також використовую такий шнур, але 0,16 діаметру. Жилка на повідці ось така зараз. Ну а гачки гамакацу. Та, мабуть, сидить вже. Клювання таке, наче як на лящове було. А це біловочка гарного розміру. Щось такі хмари насувають зліва, іначе дощу не обіцяли.
Хто там такий? Щось підлящик перестав брати. Ага. Ух ти! Я щойно його згадав. Вон такий малесенький хлопець. Так. І обов'язково закриваю його паришем. Щось дивно, людей сьогодні зовсім мало. Мабуть, риба не ловиться. Знову підлящик. Маленький. Стій, дружок, стій. Да стій.
Давай, відправляйся. Підійшли дрібні підлящики на точку. Та де ти там же? А ні, це вже синець. Синець на таранку. Друзі, буду закінчувати риболовлю. Часу в мене небагато на неї було. Порибалив я десь 3,5 години. Ну, в принципі, результатом задоволений. Зараз покажу те, що я забираю додому. А вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ну, ось це те, що я заберу додому.